Добрий день! На нашому великому гарному форумі, де існує багато цікавої інформації, з'явилось таке повідомлення, що знайшли годинник певного нашого героя, якого, скоріш за все, вже з нами, мабуть, немає. І необхідно ідентифікувати власника цього годинника, тобто, ну, передати, написано тут, тут так і вказано. Ось, е- посилання на ветку я дам, можете почитати, може ще будуть якісь поради, е- додасте самостійно. От, е- звичайно, ситуація дуже складна, але реальна. Ось. Я в кінці відео запропоную найкращий варіант, яким бажано скористатися всім, хто знаходиться в подібній ситуації. І не тільки для того, щоб в такій складній ситуації, якщо ви опинились, то скористатися, а скоріше навіть для тих варіантів, коли ви десь загубили годинник, чи ще інша ситуація відбувається, і реально людина знайшла інша ваш годинник, то вона не зможе вам, скоріше за все, повернути, тому що всі варіанти а-ля давайте ми звернемося в службу підтримки, вони вам дадуть інформацію про цю людину, відмітаються сто відсотків зразу. Ніхто не буде зараз давати цю інформацію, тим більше в цій ситуації, яка зараз є наявна, дуже важко підтримку розпросити, розпитати стосовно якихось параметрів власника цього годинника. Можливо, через заяву в поліцію і передачу інформації відповідно в Garmin підтримку, то можливо тут якісь вже будуть певні варіанти. Ну, не впевнений. Тобто буду слідкувати за цією ситуацією і, можливо, якось знайдуть рішення, ну, тоді буде знято продовження. Але на даному етапі був один із варіантів, це умовно подивитись в вкладці сповіщень, аварійних сповіщень так званих, чи є там контакти якісь, яким би можна було б по факту на зажаття верхньої кнопки на десять секунд і більше, відправити це сповіщення для того, щоб з певним текстом, для того, щоб якось людей повідомити. Так ось, я ось на даному відео пропоную, ну, показую я всі ці налаштування. Тобто в даному випадку є можливість на годиннику додати додатковий Wi-Fi налаштування з прив'язкою до того аккаунта, з яким попав до вас годинник, тобто не переприв'язуючи цей годинник до іншого аккаунта, тому що якщо ви переприв'яжете, то відповідно вся інформація з годинника злетить. Wi-Fi, як ви бачите, є можливість е- приєднати, і Wi-Fi працює. Значить, наступне, що я зробив, е- це е- показав, де там відправляються ці повідомлення, і е, вибираю відповідно певний, е, певний вид активності, в даному випадку ходьбу. Ну і пробую м, спровокувати відправку повідомлення там, механічним рухом. У мене не вдалося. Найкраще, як я вже сказав вище, відправляти повідомлення, зажавши верхню е, ліву кнопку. Верхню ліву кнопку. Ось, е, такому, і в цьому випадку, коли я відправляю, необхідно відмітити, що підключений Wi-Fi, новий Wi-Fi, тобто я його приєднав, який не був у попереднього власника підключений, але відключений наявний Bluetooth, ну, телефона немає, є тільки годинник. Ось, пробується відправляти повідомлення, і ви бачите, що повідомлення не відправляється, хоч і Wi-Fi наявний. Далі я включаю Bluetooth на телефоні, ось, і також знову відправляю повідомлення, і як ви бачите, повідомлення відправляється. Таким чином бачимо, що цей процес не спрацював, тобто не можна відправити повідомлення, не маючи приєднаного до годинника телефона з включеним Bluetooth, телефона власника. Наступна, наступна історія, яку я раджу максимально всім зараз оновити, і я так розумію, багато хто хотів би повернути годинник, якщо десь знайшов, але не може, тому що не знає кому. Ну, давайте думати, що не хочуть там вкрасти, а дійсно ви десь загубили і вам хотілося б повернути. Так от, е, я б радив, як правило гарного тону, Вводити в якості безпосередньо інформації про вас, так як ви побачите на даному відео, яке я демонструю, не інформацію про ваш контакт в форматі там ім'я по батькові, а вводити інформацію наступним чином. Там, де ви показуєте номер телефона в якості імені, а в якості прізвища пишете інформацію, яку ви вважаєте за потрібне. Тобто, якщо знайшли, ну, тобто пишете номер телефона, а нижче, якщо знайшли, наберіть. Чи другу там інформацію, не дай Боже. Номер телефона повідомте. І на цьому все. Далі, коли ви втратили свій годинник, а хтось інший знайшов, якщо це буде як правило, то людина зразу знаходить, заходить в пункт відстежування, оце, який я вам показую, і там бачить ці два номера телефона. Тобто фактично людина може з власного номера набрати і повідомити ситуацію, що є годинник, і повернути вам цей апарат. Тому, як на мене, на даному етапі це найбільш простий метод такого повернення. І е, я хотів би, щоб ми всі почали їм користуватися по дефолту. Ну, звичайно, необхідно задуматись щодо безпеки, е, але це вже на ваш розсуд. Тому будуть якісь коментарі, зауваження, пропозиції, будь ласка, пишіть. Тема дуже важлива. Можливо, я не повністю розібрався, тоді з радістю скористуюсь вашими пропозиціями. Всього доброго, до побачення.